Працівники Рівненської АЕС продовжують підтримувати українських захисників. Автівки – одна з найбільших потреб на фронті. І завдяки коштам, які атомники РАЕС щомісяця відраховують в межах акції «Я допомагаю ЗСУ», є змога допомогти їм машинами.
Кожен автомобіль нашими хлопцями підготовлюється на фарбування, фарбується. Це в першу чергу. Тоді ми заганяємо на обслуговування. Автівки йдуть іменно на лінію зіткнення.
Цей табун автівок незабаром вирушить на передову. Одна з них – в підрозділ, у складі якого боронить Україну син Юрія.
Допоможе хлопцям виконувати бойові завдання. Я хочу подякувати всім працівникам станції, які відраховують 3%. Хочу подякувати волонтерській групі, яка все це організувала, привезла і підготувала ці машини для передачі в наші військові частини допомогу нашим хлопцям.
Звертаються різні бригади, саме ці речі і машини поїдуть на єгерську бригаду, тоді, ну, єгерський батальйон, тоді десантно-штурмові війська і на 79-ту це артилерія. Є ще коптери в нас 3Т, так само йдуть на ці батальйони, старлінки. Зараз от хлопці будуть військові забирати.
6 автомобілів, 2 квадрокоптери із тепловізійними камерами, 4 системи Starlink, 3 тепловізори придбали атомники за так звані 3%, які працівники станції відрахували з березневої зарплати на підтримку захисників. Спрямували на ці потреби майже 3 мільйони гривень. Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк дякує колективу за свідому громадянську позицію.
Волонтери мають змогу купити саме перше необхідне, то, що треба для наших воїнів, задля нашої перемоги.
Долучається до придбання автівок і техніки первинна профспілкова організація Рівненської АЕС та первинна профспілкова організація НАЕК «Енергоатом».
І приємно чути відгуки, скажімо, з передової про те, що наші автомобілі їздять, наші квадрокоптери літають і наші тепловізори цілі.
Наші земляки, бійці стрілецької роти 104-ї бригади, кажуть, система Starlink і тепловізор полегшать їм виконання бойових завдань.
Це очі вночі, боєць бачить, боєць впевнений в собі, і це сучасні технології. Сучасні технології ведення війни, це тепловізори, це старлінки, це дрони. Вони створюють конкурентну перевагу нашого бійця, а конкурентна перевага, вона завжди приведе до перемоги.
Ми з перших днів масштабного вторгнення постійно працівники донатили кошти на підтримку наших Збройних сил України. Тобто це, я рахую, що це моральний обов'язок кожного громадянина України.
Сьогодні усі зусилля заради перемоги. І що більше такої техніки поїде на передову, тим легше буде нашим захисникам.
Думати тільки про майбутню перемогу і робити все для майбутньої перемоги.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».